I'm taking steps in my direction. The summer sounds echo. Does it lessen your affection? No.
You say I'm foolish for pushing this aside, but no, no, I won't live a lie.
Glaciers will melt into the sea. I wish the tide would take me over. I've been down on my knees.
And you just keep on getting closer. I.
Ну давай.
Львів багатий на свою культуру, і він має свої порядки, але одна вуличка все ж таки не знайшла свого порядку, це саме ця, вона без назви. Про неї, можливо, забули, тому що тут немає ні під'їздів, ні номерів, нічого. Але від кінолеву їй кожного року дають по 5 назв. Це саме Фелліні, Бергмана, Трюфо, Ільєнка і Параджанова. Надіємось, вона колись знайде свою точну назву.
Скажіть, будь ласка, нам про цей пам'ятник.
То Никифор Дровняк, то художник, якого катували німці в 41-45 роках. От, за те, що він рисував на них карикатури. Але він був дуже одарована людина, сам був німим. От, його німці вивозили три рази, після він вертався назад в село босиком. І зараз на даний час його картини знайдені за кордоном. От, біля 10 тисяч картин. Якщо потерти його за ніс, то рахується на здоров'я. Якщо потерти за палець, то рахується за гроші. Але бажання виповниться одне, або то, або то. Так не буває.
Кидаємо монетку і трем.
Нема питань. Але загадайте одне. Терти можна за два, але можна. Бажання збудеться тільки одне.
Пошло?
Починай. Я теж трошки почав. Давай, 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 дивись, люди дивляться, давай.
На вулиці Вірменській арт-галерея «Дзига» представляє перший в світі пам'ятник посмішці, створений скульптором Олегом Дергачовим. Також пам'ятник уособлює в собі не лише посмішку, але й пам'ять про те, що львів'яни забули, що таке посмішка. Тому ця чарівна риба уособлює в собі... Я знову по колу йду.
Говори далі, та ми не будемо зупиняти. Вибачте нас за такий неприкрий момент. Продовжуй.
Та правда так.
Давай, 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 все.
На вулиці Вірменській арт-галерея «Дзига» представляє перший в світі...
Чого вона спочатку почала?
Говори.
Давай, спочатку.
Вона не змогла договорити, мала так закінчити. За словами автора, пам'ятник посмішці з човником відкриватиме коло галереї Дзига у Львові під час суботних майстер-класів.
Він не вміє читати.
Це не тільки оригінальна скульптура, але й натяк на те, що посмішка у наш час майже прихована всюди, хаос і сумні речі. Радимо відвідати вам тільки після пляшки, а потім сміятися над іншим.
Тільки Брюховичі, тільки хардкор.
Да.
Все по бруталу, пацани.
Біцуха, біцуха.
Підсуха.
Он скаже, можна якісь відео зняти, типу цей?
Рама. Ми знаходимося на вулиці Пекарській, де нас дивує будинок під номером 34. Він вражає своєю плоскістю. Якщо стати під певним кутом, можна побачити, що він справді плоский. Таких будинків є декілька у Львові, але саме на Пекарській він найбільш виражений.
Найбільш виражений.
Потім обріжеш це все.
Ви чули, як вона це сказала? Найбільш виражений. А ти то зазняв? Зазняв. Давай.
Зараз я передаю слово своєму спеціальному кореспондентові Андрію Ігоровичу.
Так, Іван, так, я вас слухаю. Так. Зараз я знаходжуся в Криївці, на новому верхньому поверсі, де вони купили дуже багато нового місця. Тут тепер дуже круто, треба якось піти на пиво, коротше, з хлопцями. Але зараз питання не про то. Мені тільки що передав мій спеціальний кореспондент Леся. Так, вона з Дрогобича. Каже, що в Дрогобичі сховаються танки. Так, москальські танки. Зараз їх будемо валити, зараз. Дрогобич там, бо я починаю. Алло, Леся, як там? Леся каже, що я всі три танки москальські завалив. Коротше, це був історичний момент. За це мене Якимович Богдан Зиновійович поставив мені залік з історії. Але зараз питання не про то. Я спас мільйони життів у Львові. Я спас тернопільське життя, бо зі Львова би москалі пішли в Тернопіль. Я спас кохання Петра і Лесі. Розумієте, люди? Тут це все-таки зав'язано, Львів все-таки це центр світу.
Зі Львова все починається, кохання, музика, живопис. Все починається у Львові. Закінчиться все не тут, закінчиться в раю, але все рівно. Любіться, кохайтеся і будьте кохати. Я передаю привіт всьому Тернополі, особливо Пітеру. І ще Лесі передаю привіт. Де ці Лесі? Хто таке?
Ми хочемо бути на весіллі.
Та в Пітера і Лесі. Я прізвище забув Пітера, але то нічого. Та потім прізвище кінець ставиш.
Плевачук.
Левачук Пітер і Плевачук Василія. Все.